Так, Діма, порада карт. Що, ти, що тобі сьогодні карти скажуть? Так, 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 так. Ну, бути сильним, серйозним, рухатися в на- до поставленої цілі, не зациклюватися сильно на думках, на емоціях і дивитися тільки вперед. Дороги відкриті, коротше. Все, що задумаєш, йти до цілі. Еля, дев'ятнадцять, ні, сімнадцять. <clears throat> Тобі треба вийти з якогось стану. Що це за депресняк, Еля? Смуток, депресняк, вийти з цього стану, коротше. Бо, ну, ну, смуток за чоловіком. Вийти з стану того. Так, Яна, Яна, Яна. Порада карт для Яни, Яна. Ох, Яна, тобі треба веселитися трохи. Ох, Яна, Яна. Переживаєш, походу? Ну, як є. Переживаєш. За Андрія на війні. Боїшся чогось. Навірно, тобі треба трошки дійсно, все буде добре. Трошки відпусти, ну, не переживай сильно, не бери близько до серця. Ну, кубок іде, все добре. Несподіванки будуть. Слухайте, може війна закінчиться? Може закінчиться все ж таки війна несподівано для нас. Все в тебе буде добре, диви, як красиво. Два туза і жезли. Жезли – це емоції. Так що все буде добре. Да, чоловік, війна, переживання, там, с, отвічаю, там скрутно, там дійсно йде боротьба, боротьба, можливо, сам з собою. Можливо, з кимось у нього буде конфлікт, можливо, буде сваритися, він, можливо, тобі це скаже, бо далі йде новина. Але все буде добре. Труднощі пройдуть, так що ти там не переживай. Ксюш, в тебе що, всі надії розвалилися про щасливу пару? Рятувати стосунки не треба, вони все одно розваляться. Перестань рятувати, перестань бігати, перестань щось собі надумувати. І так буде все добре. Думаю, що мені так пердунами воняє? Це голубці в каструлі під носом, це капець.